Двоє загиблих і один травмований. 1 квітня у Ямницькій тергромаді сталася фатальна автотроща. На дорозі зіткнулися легковик та вантажний автомобіль.
Відбулося зіткнення між транспортними засобами марки «Опель» та «Мерседес-Бенц». Як встановили слідчі, обоє рухалися в сторону міста Івано-Франківська. Водій «Опель» пішов на обгін, перетнувши подвійну суцільну смугу. Саме в момент керманич «Мерседес-Бенц» теж почав здійснювати маневр повороту ліворуч у забороненому місці. Відтак відбулося зіткнення.
У результаті аварії водій та пасажир легковика 55 та 29-річні мешканці Галича загинули на місці ДТП.
44-річний водій «Мерседес-Бенц» отримав важкі тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні. В медичному закладі взято кров на аналіз щодо встановлення факту сп'яніння. Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі призначили ряд експертиз.
Поліцейські Франківщини вкотре закликають водіїв бути обачними та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.